Вітаю! Сьогодні огляд та тест портативної акумуляторної точкової зварки від компанії fnirsi, модель S W M десять. Пристрій прийшов в заводському пакуванні. На зворотній стороні можна прочитати характеристики. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. Заряд та розряд відбувається силою струму п'ять вольт два ампери, тобто є функція павербанку. Можна варити нікелеву, стальну та нержавіючу стальну стрічку. Можна працювати зі стрічкою товщиною від нуль цілих однієї десятої до нуль цілих двадцяти п'яти сотих міліметра. Максимальна сила струму тисяча двісті ампер. Пакування відмінне, все гарно захищене і таку коробку не варто викидати. Її доцільніше буде використовувати для зберігання пристрою. В комплекті, крім самої точкової зварки, йде стрічка товщиною нуль цілих одна десята міліметра та шириною один сантиметр. Type-C кабель для зарядки, електроди зі знімними наконечниками. До електродів йде кабель вісім А В Г, а також запасні наконечники. Спереду бачимо роз'єми для під'єднання електродів, кнопку вверх-вниз, а також круглу кнопку. На зворотній стороні верх та низ прорезинений для того, щоб пристрій не ковзав. Також маємо зручну підставку, яка дозволяє розмістити пристрій у вертикальному положенні. Порт Type-C, U S B A, кнопка Reset для скидання налаштувань до заводських, а також кнопка увімкнення та вимкнення живлення. Для увімкнення необхідно затиснути кнопку живлення. З'явився вибір мови. Необхідно натиснути на кнопку вниз для того, щоб вибрати англійську. Перед нами головне меню. Якщо виконати коротке натискання кнопки живлення, то відкриється інформація по ю ес бі портах. Можна спостерігати струм заряду чи розряду, а також напругу. Перемикатися між параметрами можна натисканням на круглу кнопку. Далі кнопками вниз та вверх. Також можна утримувати кнопки для того, щоб швидко набрати значення певного параметра. Перший параметр – це попередній нагрів. Технологія, яка забезпечує попереднє нагрівання стрічки та електродів. Максимальне значення десять. Натискаємо на круглу кнопку і переходимо до наступного параметра. Другий параметр – основний імпульс. Максимальне значення тридцять. Також є графік, по якому можна орієнтуватися, яка поточна потужність. Натискаємо на круглу кнопку і переходимо до третього параметра. Це інтервал між імпульсами. Стосується четвертого параметра. Максимальне значення двадцять. Натискаємо на круглу кнопку і переходимо до четвертого параметра. Це кількість імпульсів. Може бути від одного до п'яти. Наприклад, якщо вибрати два імпульси та інтервал десять мілісекунд, то пристрій виконає перше зварювання, а через десять мілісекунд друге. Електроди при цьому потрібно утримувати, не відриваючи. Зверху на екрані можна спостерігати за поточною напругою. Далі йде індикатор температури, звуку та заряду акумулятора.
Знизу зліва направо йде інформація про струм зварювання, кількість зварювань від моменту останнього увімкнення та інформація про різного роду помилки. Для того, щоб відкрити налаштування, потрібно затиснути та утримувати круглу кнопку. Перехід між пунктами забезпечується кнопками вниз та вверх. Перший параметр – це затримка перед зварюванням, другий – інтервал, третій – автоматичне вимкнення. Для того, щоб можна було внести зміни у вибраний параметр, необхідно виконати коротке натискання на круглу кнопку. Далі кнопками вниз та вверх ввести значення. Мінімально можна вибрати тридцять хвилин, максимально шістдесят. Для збереження внесених змін необхідно знову виконати коротке натискання на круглу кнопку. Наступний параметр – регулювання яскравості дисплея. Далі регулювання звуку, вибір мови, лише англійська та китайська, поворот дисплея на сто вісімдесят градусів. Зручно, якщо необхідно поставити точкову зварку догори. Далі можна вказати температуру перегріву, тобто температуру, при досягненні якої пристрій буде сповіщати нас про те, що відбувся перегрів. Далі йде сповіщення напруги розряду акумулятора. Наступний параметр – це захист від короткого замикання. Можна або увімкнути, або вимкнути. І останній параметр – це скидання до заводських налаштувань. Для того, щоб перейти в головне меню, необхідно утримувати круглу кнопку. Для того, щоб скинути пристрій до заводських налаштувань, обираємо круглою кнопкою пункт Factory Resetting, далі натискаємо на кнопку вверх і знову на круглу кнопку. Все, пристрій скинутий до заводських налаштувань. Можна його вмикати та повторно налаштовувати. Поставлю пристрій на зарядку. Зарядка йде напругою п'ять вольт та силою струму два ампери. Проблема перезаряду акумулятора так і залишилась. Тобто, якщо точкову зварку надовго поставити на зарядку, то вона обов'язково перезарядить акумулятор. Буду виконувати зварювання стрічкою, яка йшла в комплекті. Нагадаю, що її ширина один сантиметр, а товщина нуль цілих одна десята міліметра. А також стрічкою, ширина якої нуль цілих п'ять десятих сантиметра, а товщина також нуль цілих одна десята міліметра, хоча, здається, вона тоншою. Мабуть, мій мікрометр не зовсім точно показує. Буду приварювати до ось такої батарейки формату C R двадцять тридцять два, тому що нічого іншого, на жаль, не знайшов. Під'єдную електроди.
Вмикаю пристрій і виставляю наступні параметри. Попередній нагрів нехай буде два. Основний імпульс дванадцять. Пробуємо зварювати. Маємо ось таких дві точки. Зараз спробую відірвати. Руками вдається відірвати лише одну точку, і видно, що стрічка рветься. Тобто точка дуже добре проварена. Беру на допомогу плоскогубці і відриваю другу точку. Зменшу основний імпульс. Нехай буде вісім. І знову пробую зварювати. Дивимося зблизька. Заодно дуже добре видно, як відірвалася попередня стрічка. Її частинки так і залишилися біля точок. Відриваємо і дивимося ближче. Біля однієї точки залишилася стрічка, інша приварилася слабше. А тепер виконую зварювання з тими ж параметрами, але вже використаю стрічку шириною пів сантиметра. Ось так це виглядає зблизька. Відриваємо і бачимо, що куски стрічки залишились на батарейці. Зменшу основний імпульс до шести. І знову пробую зварювати. Маємо ось такі точки. Знову відриваємо стрічку. Видно, що зварювання було надійним і шматки стрічки залишились на батарейці. Виставлю основний імпульс шість. Інтервал нехай буде десять. Та кількість зварювань два. І спробую, що з цього вийде. Беру новий шматок стрічки і пробую зварювати. Можна було чітко спостерігати два імпульси. Давайте подивимося на точки зблизька. Відриваємо і бачимо, що два імпульси було забагато. Стрічка майже прогоріла. І на завершення спробую три імпульси.
Бачимо, що від трьох імпульсів стрічка практично повністю прогоріла. Для того, щоб якісно зварювати, потрібно потренуватись. Необхідно враховувати тип стрічки, її товщину та ширину, а також акумулятори, які використовуються. На мою думку, цей портативний контактний зварювальний пристрій повністю підходить для домашнього використання. Зустрічав також інформацію, що деякі користувачі, які зробили понад сто зварювань, зустрічаються із певними проблемами та поломками цього пристрою. На цьому у мене буде все. Дякую за перегляд і до зустрічі!